Вітаю всіх! Е, Давайте розглянемо сьогодні, які задачі зараз проходить ваша душа. І подивимося для початку ваша сигніфікація, в яких енергіях ви знаходитесь. Е, Знаходитеся ви в енергіях Верховного Жреця. І це відео для тих людей, хто зараз е, знаходиться у пошуках себе, свого істинного я. Можливо, ви навчаєтесь. Це не обов'язково якісь курси або навчальні заклади, це швидше навчання свого духовного розвитку. Також, можливо, ви навчаєте когось або консультуєте інших. Навіть якщо це ваші діти або колеги. Ви надаєте мудрі поради, до вас можуть звертатися люди за підказкою або моральною підтримкою. Така ваша сигніфікація на е, даний час. Якщо вона вам відгукується, від, ви відчуваєте, що це ваше, тоді слухаємо далі. І так, які задачі проходить ваша душа зараз? Аркан суд перевернутий. Ви знаходитеся у трансформації. Ваша задача наразі навчитися перероджуватися, пробуджуватися, брати відповідальність за своє життя, розширювати свою компетентність. Взагалі суд – це родова карма. Її потрібно навчитися, навчитися приймати без образ і нарікань на свій рід. Зараз ви здаєте іспит на розвиток своєї душі. І яка вам порада? На пораду вам вийшла програма «Зв'язок». І програма «Зв'язок» дає пораду, вона напряму пов'язана, та тут все йде про духовний розвиток. Тому е, зараз вам важливо налагодити свій зв'язок з вищими силами. Важливо, щоб е, у пошуку вирішення своїх матеріальних питань ви не ігнорували свій духовний розвиток. Дуже важливо, щоб одне одного не переважувало. Можливо, комусь потрібно відвідати церкву, можливо, комусь потрібно просто поговорити із своєю душею, чого вона хоче, і е, звертати увагу на те, що у вас є підтримка, у вас є мудрість, ви зможете знайти своє рішення і свій духовний розвиток. Тільки приділіть цьому більшу увагу. Бажаю всім мудрості і гарного дня!